Виставку «Життя у діалозі» Марґіт та Романа Сельські презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Творчість подружжя вплинула на формування мистецького середовища Львова другої половини ХХ століття. Більше про виставку та загалом творчість художників говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це завідувачка експозиційним відділом, кураторка виставки Антоніна Мельничук. Пані Антоніно, вітаю нас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Тож, пані Антоніно, пропоную розпочати з ідеї виставки, як і коли вона з'явилась, тому що в описі, в анонсі такому в соціальних мережах йдеться, що повномасштабна війна стала поштовхом для переосмислення та популяризації творчості українських митців, які також мали травматичний досвід інших війн. Це така головна причина цієї ідеї.
Це, власне, війна – це причина багатьох ідей. Мені здається, що попри те, що ми постійно втомлюємося від війни, да, якби це там дико не звучало, треба шукати в собі сили, жити і працювати далі. І, власне, нам, як музейникам, чиї фонди були зачинені, да, з початком повномасштабного вторгнення, доводиться також ще й продумувати такі плани стратегування хороших виставок високого музейного рівня.
Угу.
І, власне, співпраця з колекціонерами – це дуже важливий наш розвиток набула музейна, і саме завдячуючи тому, що колекціонери представляють свої колекції для того, щоб популяризувати життя і творчість українських митців, які в тому числі були учасниками або переживали війни, також як ми, да, тому що війна, по суті, вона, вона завжди, да, відбувалася на території України. І маємо тоді таку чудову нагоду всіх вас, хто не був на відкритті, запросити ще раз на виставку. Вона із колекції київського мистецтвознавця, колекціонера Едуарда Димшица. Ця виставка вже наразі побувала у Львові в Національному музеї Шептицького і в Одеському національному музеї. Тепер вона у нас, і тому е, насправді дуже важливо, тому що датована найраніше робота тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і остання вісімдесят четвертого, тобто значний діапазон творчості в рамках однієї сімейної пари. Це дуже важливо, і ми дуже пишаємося, що репрезентуємо в стінах ХОХМ таку визначну виставку, звісно.
Ну, взагалі, творчий доробок, який залишили по собі художники, він, він дуже великий, однак е, дружини вдалося менше, так, зберегти картин?
Насправді доробок великий, але зважаючи на те, що послідовно українські музеї не збирали мистецтво певного часу, тому доробок і великий, але представлений він в українських музеях не досить широко. До прикладу, в нашій колекції є вісім робіт пана Романа і одна Марґіт.
Угу.
Ми, звичайно, цим дуже пишаємося, але в рамках виставки, яку ми репрезентуємо, майже сто робіт різних періодів, тому це дуже потужно. Власне, так, пані Марґіт менше робіт, значна частина їх була втрачена якраз під час Другої світової війни. І це дуже печальна історія, тому що не тільки під час Другої світової війни, а й під час репресій, так званого терору червоного, да, і розстрільного відродження, як ми знаємо, багато митців було знищено, їх роботи знищувались навіть після їх смерті. Тому переслідування, оці, що відбувалися з культурою, мистецтвом, і, на жаль, що ми спостерігаємо і сьогодні. Тому це надзвичайна можливість для хмельничан і гостей нашого міста доторкнутися до мистецтва такого визначного в сенсі не тільки Львівської мистецької школи, а й на теренах всієї України.
Це ті, ці сто картин бачили уже і у Львові, і у Одесі, чи якісь зміни також ви могли вносити?
Так, хочеться сказати, що колекція, з якою ми працювали, вона е, значну кількість робіт містить і, власне, в кожному музеї репрезентує по-своєму. Ми вирішили назвати цю виставку «Життя у діалозі», тому що подружжя Сельських прожило разом понад п'ятдесят років. Це дуже значний часовий проміжок, зважаючи на те, що вони постійно працювали, над різні теми опрацьовували вдвох, але все ж таки вони залишалися різними митцями. Тому ми репрезентуємо діалог їх творчий, і більшість робіт, по можливості, от скільки було пані Марґіт, ми співставляли в таких парах, в діалозі, щоб показати, що кожен із них був визначним митцем, але разом з тим це була сім'я, у якої ще були і побутові якісь проблеми, і насправді це дуже цікаво. Ну і цією виставкою ми, на відміну від наших колег, все ж таки хочемо окреслити більше значення ролі пані Марґіт, тому що це дуже непросто бути жінкою, навіть якщо ти визначна художниця, але якщо твій чоловік художник, ти завжди чомусь залишаєшся в тіні. І ми хочемо надати такого значення її творчості і надати самій Марґіт Сельській суб'єктності. Вона відома, так, але вона не настільки відома, як свій чоловік, і наразі жодної ще книги, якоїсь такої монографії, яка присвячена їй, немає. А вона визначна мисткиня, тому що, до прикладу, вона народилася у тисяча дев'ятсотому році, навчалась в Кракові, в Відні, в Парижі, була ученицею Фернана Леже, одного з найвідоміших митців Парижу двадцятих років ХХ століття, і тому е, визначна жінка, і про неї ми будемо говорити більше.
Так, дійсно, от часто, так як ви вже кажете, що трішки в тіні жінка чомусь залишається, от чомусь таке видно в суспільстві сприйняття. І досі вона, мабуть, трішки ще і є.
Так, на жаль, на жаль, попри те, що двадцять перше століття є, і, але музей послідовно бореться, і тому Теми гендерної рівності і нерівності – це те, що ми в тому числі також обговорюємо.
Угу.
Ну і в рамках цієї виставки обов'язково будуть і кураторські екскурсії, і лекції, тому ми запрошуємо слідкувати за нашими соцмережами, приходити до нас, музей працює без вихідних.
А що е, все ж таки спільного у творчості? Є ж, мабуть, спільні риси, ну п'ятдесят років разом.
Так.
А чим вона суттєво різниця?
Дуже цікаво це спостерігати в просторі музею, тому що, попри те, що вони працювали над однаковими, можна сказати, темами, щось комусь вдавалося краще, а щось гірше. До прикладу, це вже не секрет, і є есеї визначних українських мистецтвознавців, які кажуть про те, що пані Марґіт була визначною портретисткою, набагато сильнішою за свого чоловіка, і от низку портретів, до того ж, найраніший, який можна побачити, це з сорокових років портрет, можна дослідити, як вона розвивалася, а от де в чому, наприклад, як в натюрмортах, все ж таки пан Роман, на мою думку, суб'єктивно дуже був сильніший. І от, власне, такий цей батл їх можна прослідкувати. Але знову ж таки, це все буде залежати від того, наскільки ви розбираєтесь в мистецтві, і там ви зможете шукати відмінності, а можна просто прийти і насолодитись мистецтвом, і ось в ці такі не дуже спокійні і, і, і в тривожні часи відволіктися. Зразу попереджаю, що робіт дещо багато, дещо перенасичена роботами. Ми довго думали, чи потрібно це, але вирішили, що все-таки, якщо в нас є шанс показати таку колекцію, мусимо максимально показати для того, щоб вкотре ми могли пишатися українськими митцями і нашою культурою, яку, попри те, що і постійно знищують, все ж таки не знищують. Власне, до цього хочу додати, що якраз під час експонування в Одеському художньому музеї в жовтні минулого року поруч з будівлею музею був прильот ракети російської, була пошкоджена сама будівля, були пошкоджені частина робіт, які ви в тому числі зможете побачити на цій виставці. І це дуже, дуже така двояка ситуація, тому що це ж роботи не музейні, але, власне, ми дякуємо колекціонеру, що попри це він дає змогу музеям продовжувати працювати зі своєю колекцією, що він популяризує українське мистецтво. Ну і, власне, роботи, які пережили, в тому числі можна побачити на виставці і німецьку окупацію, і радянську окупацію, і тепер росій, російську ракету, ви зможете побачити це все в нашому музеї.
Угу. Ого.
Це дуже важливо.
Ви вже згадали, що на виставці представлені роботи різних періодів, і в описі до виставки йдеться, що таким чином можна буде побачити і творчу динаміку обох авторів.
Так.
От зупиніться, будь ласка, ще на цьому моменті.
Ну, найраніші роботи, які представлені в експозиції тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, це ще студентські роботи Романа, але вже тоді спостерігаємо його як майстра, да, що там зароджується, і вони досить високого гатунку, ці натюрморти два, і одна е, жіноча така, такий етюд на початку тридцятих, різні теми, з якими працював, як ми вже згадували, на жаль, е, робіт пані Маргіти набагато менше лишилося.
Угу.
Це пов'язано з багатьма чинниками, як і тим, що вона була єврейкою, і що в сорок другому році вона потрапила до Янівського концтабору у Львові. І, власне, переживши, вона, їй вдалося втекти, і це також неймовірна історія. Але ось її сім'ї не вдалося втекти. І тому, але разом з тим була втрачена до того, як окупували німці Львів, була також і зайнята офіцерами німецькими квартира Сельських, яка була дуже затишною, дуже комфортною. І там залишилась частина робіт. Також відомо, що частина робіт була в Львівському музеї, але, зокрема, завдячуючи таким чисткам, які відбувалися під час радянської влади, да, радянської окупації, як ми кажемо, ці роботи були в п'ятдесятих роках знищені в музеї. Серед них також були роботи Марґіт.
Угу.
Це роботи, які в канон соцреалізму не поміщались, і от з ними була постійна боротьба. Власне, це те, що роблять росіяни і зараз, і це дуже страшно. Але попри все є збережені роботи, і їх можна побачити в Хмельницькому, і це чудова нагода вкотре завітати до музею.
Як от історія так перегукується, і як ворог бореться із мистецтвом, також в першу чергу, тому що знає, що там закодовано ось це наше українське і важливе.
Так, в першу, в першу чергу. Я хочу сказати, що тут ширше треба дивитися.
Угу.
Все ж таки митці, які народилися на початку ХХ століття, і вони обоє навчалися в Європі. Тут треба дивитися ширше, наскільки ці митці були вписані взагалі в контекст мистецтва європейського, тому що вже в двадцять шостому році пані Марґіт у Франції виставлялася в салоні незалежних. Роман здобув срібну премію також визначну в двадцятих роках. Тобто вони були вписані в європейське мистецтво, і якби не окупація радянською владою, то де б могло бути? Зараз ми кажемо про те, що нам потрібно себе знову показувати, відкривати, бо багато хто нас знову ж таки асоціює з росіянами, вони привласнюють. Є таке визначення, як російський авангард, хоча переважна там значна частина його формували саме українці. І тому ми перевідкриваємо. І тут важливо говорити не тільки про тяглість українську, а про те, що багато українців було вписано в європейський контекст. І ми не йдемо в Європу, ми давно вже там були, просто Ось ці вимушені перерви і знову яка перерва нас, да? Але ми не зупиняємося, ми продовжуємо працювати і популяризувати українське мистецтво, в даному випадку в співпраці з колекціонером. І це також дуже важливо, тому що після повномасштабного вторгнення свої роботи ми, на жаль, показувати не можемо, як і всі музеї, тому це також важлива можливість дослідити, що взагалі є, окрім музеїв, що є в Україні, тому що варто ще зазначити, ця колекція знаходилася на початку дев'яностих, ці роботи купив польський колекціонер. І саме завдячуючи мистецтвознавцю Едуарду Димшицу, вона і його партнерам, ці роботи були повернені, і це безпрецедентно, тому що значна кількість визначних українських митців, авторство їх робіт, вони знаходяться за кордоном і невідомо, коли вони будуть повернені.
Як от в цій радянській окупації подружжю все ж вдалося зберегти ось цей європейський контекст в своїх картинах?
Це дуже важливо, так, тому що е, довга історія, я вас запрошую на кураторські екскурсії, де ми про це все будемо говорити, але е, по закінченню Другої світової війни пан Роман почав працювати в Львівській академії мистецтв, як ми тепер її знаємо, і викладав, і досі багато визначних українських митців з гордістю називають себе учнями Романа Сельського. І паралельно дома існував у них такий так званий салон Сельських. Це таке місце затишне, куди приходило не досить багато людей. Все-таки це був вибраний круг, тому що там говорили про мистецтво, про практикували французьку мову, яку митці знали, і, але не хотіли забувати. І потрапляючи в таке середовище, звісно, студенти, найближчі приятелі, вони були вражені ось, ось цим, да, таким спадкоємністю і передачею цих традицій. І тому багато хто в себе всотував це і в своєму мистецтві використовував. Хоча варто зазначити, що всі учні Романа Сельського, вони абсолютно мають свій почерк, але мені здається, що ось ця культура, яка не була перервана у Львові, а все ж таки в більшій частині України вона була перервана, тому що митці, які до окупації радянською владою перебували за кордоном, дуже маленька частина їх, до прикладу, як Микола Глущенко, вони вільно працювали і отримували також і регалії від держави. Переважна більшість митців, вони або працювали для себе в майстернях, вони ніколи не показували свої роботи, або історія ще страшніша, вони були страчені, да, ми пам'ятаємо і тридцять сьомий рік, коли більшість українських митців, школа бойчукізму практично тоді вся була знищена. Більше того, навіть після їх смерті їхні роботи знищувались в музеях, щоб навіть згадки не було про таких митців, які несли щось окрім світлого соціалістичного майбутнього. Тобто Тобто це дуже важливо. І, на жаль, в багатьох містах ця була перервана лінія, але ми хочемо показати як музей, що все ж таки вона була збережена у Львові, що вплинуло не тільки на львівських митців.
Це те, що ми згадували на початку програми про формування мистецького середовища і не тільки у Львові, а й...
Так, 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 так. Ну, тому що в мистецькі заклади приїжджають вчитися люди з різних міст, і це формує потім тебе, де ти народився, де ти навчаєшся, це все формує нас. Коли ти потрапляєш в таке середовище, де пам'ятають, більше того, як мені вдалося дослідити, ці митці, вони спілкувалися зі своїми колегами, тобто вони до з двадцять, вони двадцять дев'ятого року вже повернулися до Львова з Парижу і почали жити у Львові, і, і там прожили все життя своє, власне. Але вони не переставали спілкуватися зі своїми друзями, наскільки була можливість. Якимось чином вони отримували каталоги, книги своїх польських колег, і тому вони постійно розвивалися.
Мгм.
Про них розповідають, що вони надзвичайно багато читали, у них вдома була бібліотека, тобто, щоб бути цікавим митцем, тобі постійно треба розвиватися. Ну і, власне, будь-якій людині для того, щоб бути цікавим співрозмовником, для того, тим більше, якщо ти викладач, як був пан Роман, вони багато читали і були в контексті мистецьких подій Європи, не тільки українських. Це дуже важливо, тому що мали цю інформацію і, і розповсюджували її серед студентів, і таким чином формували ось це таке, можна сказати, вільнодумне, ну, принаймні, навіть якщо в якомусь маленькому середовищі вони могли вільно думати, то це дуже цікаво. Ну і разом з тим вони виїжджали кожного року в Карпати на пленери, і з ними постійно хтось був з їх учнів, і я думаю, що ось там ця територія свободи була значно більша, да, на відміну від квартири, які могли прислуховуватися, все ж таки на природі вони могли вільно творити, тому значна частина доробку – це якраз краєвиди кримські і карпатські, які ви можете побачити, ну і знову ж таки пригадати, як виглядає наш український Крим також.
Мгм. Ну і мені здається, ось це таке формування такого середовища, це було й доволі сміливо в пер-, в радянський період, тому...
Е, да, доволі сміливо і досі залишається загадкою, як це все могло е, відбуватися.
Мгм.
Немає верифікованої версії, але є багато розмов, що Микола Глущенко був також причетний до того, щоб митці почувалися вільно. Микола Глущенко на початку в двадцятих роках двадцятого століття був досить відомий вже в Парижі, він виставлявся, і тоді з ними познайомились Сельські. І ця дружба тривала, це ще не досліджена частина, але дуже цікаво, і хочеться сказати, що і музейникам, і дослідникам є над чим працювати.
Мгм.
Занадто багато сліпих плям в історії української культури.
Пані Антоніно, скільки часу триватиме виставка у Хмельницькому і маєте нагоду запросити хмельничан та гостей міста?
Так, з радістю хочу сказати, що ця виставка триватиме до середини січня, тобто всі, хто не потрапив на відкриття виставки, ми запрошуємо. Нагадаю, що музей працює всі дні, окрім понеділка, до вісімнадцятої години, і суботу, і в неділю, що важливо, плануйте свої уікенди правильно, насолоджуйтесь мистецтвом, нам з вами є чим пишатися.
Я вам щиро дякую, що завітали в гості за таку цікаву розмову і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.